Літа мої і зими, скільки б настало літ, доти живі усі ми, доки живий цей світ, доки простори відкриті птахові й кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю, доки, а справді й доки сіятиме желі найласкавіший дотик мови моєї землі.
Мова твоя, Україно, з подиху солов'їв, мова моя солов'їна, з присмерку соловків. Мову мою і землю я відкриваю знов, як її відокремлю від усесвітніх мов. Мука моя й основа тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття.
Тарас Шевченко, "Ой три шляхи широкі". Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір. Той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла.
Не вертаються три брати. Плаче стара мати, плаче жінка з діточками в потопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Літа мої зими, скільки б не стало літ, доти живі усі ми, доки живий цей світ, доки простори відкриті птахові кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю. Доки простори відкриті птахові кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю. А справді, доки сіятиме жалі, найласкавіший дотик мови моєї землі, мова твоя Україна, з подиху солов'їв, мова моя солов'їна, з присмерку соловків. Мову мою і землю я відкриваю знов, як і відокремлю від усесвітніх мов. Мука моя і основа тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття. Мука моя і основа тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття.